Голосу квітам і деревам, бо зима наступить скоро. Кап, кап, ділі-ділі-ді, хмарки скупчуються рясно, плаче осінь сіроока, дощиком сріблястим. Кап, кап, сумно курличуть, кап, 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 в небі лелеки, бо сьогодні відлітати їм потрібно так далеко. Кап, кап, ділі-ділі-ді, хмарки скупчуються рясно, плаче осінь сіроока, дощиком сріблястим.
Кажуть, що дощ нам сум накрапає, та впевнені ми, він пісню співає. З вами не будемо ми сумувати, краще всім піснею настрій підняти.
Не зіпсує гарний настрій нам погода, навіть дощиком осіннім у нас згода. Ми за літом не будемо сумувати, будемо всміхатись та співати. Посміхнись, посміхнись, ліво, право повернись, з нами пісню заспівай і завжди у гарнім настрої бувай. Посміхнись, посміхнись, ліво, право повернись, з нами пісню заспівай і завжди у гарнім настрої бувай. Посміхаємось ми зранку допізна, і тому сумного сонечка нема. Посміхається сонечко нам. Раді ми сьогодні всім гостям, Посміхнись, посміхнись, ліво-право повернись, з нами пісню заспівай і завжди у гарнім настрої бувай. Посміхнись, посміхнись, ліво-право повернись, з нами пісню заспівай і завжди у гарнім настрої бувай.
Але що це? Поки ми з вами співали, на вулиці зчинився якийсь гамір. Та це селом козаки йдуть.
Запорізькі козачата, гей, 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 люблять грати і співати, гей, гей, гей. Хоч півсвіту ти обійдеш, обійдеш, більш веселих і завзятих не знайдеш. Гей, козачата, дружно заграймо пісню українську, щиро величаймо. Гей, козачата, дружно заграймо пісню українську, щиро величаймо. Хоч маленькі рученята, гей, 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 та серця у нас завзяті, гей, гей, гей. Ми козацьку добру справу збережем, через все життя з любов'ю пронесем. Гей, козачата, дружно заграймо пісню українську, щиро величаймо. Гей, козачата, дружно заграймо пісню українську, щиро величаймо.
Під марш козацький наше серце б'ється. Ми покоління хлопців-козаків. Ми завжди будемо усіх захищати Україну, ми не пустимо ворогів.
Козаки — це вільні люди, козаки Безстрашні люди, козаки борці за волю, за щасливу нашу долю.
А правил козацьких ви не забули?
Не забули.
Козак.
Козак чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Цінити побратима злих.
Козак. Козак.
Козак, козак усім народам друг, і лицарський у нього дух, козак українську любить мову. Він завжди держить своє слово. Ми козацьку добру справу понесемо через усе життя, через усі роки. Добра слава лине про Україну і від вас, наших хлопців-козаків.
Є у кожної стеблинки, і пташинки, і дитинки, на весь світ одна єдина, як матуся батьківщина. Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна. Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна. Ти люби її, дитино, і вишневу, й тополину, бо без неї, без країни буде в світі сиротина. Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна. Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна.
І веселі, і завзяті підростають козачата. А тепер прийшов вже час спритність виявить для вас. Ну, ставайте сміливіше, козачата. Вболівають хай і гості, і дівчата.
Ви тепер порозважаєтесь, в різних іграх позмагаєтесь. Два гурти козаків Божих нам покажуть, хто що може.
Чекай, Максим, я пішов.
Бери тут, щоб хлопці взяли. Так, почекайте, та смужка буде на мене.
Почекайте, почекайте, скоро.
О, Васильку, бери. Приготовились?
А тепер давайте всі пострибаємо. До дівчат і назад. Добре?
І раз, два, три.
Почали!
Молодці, козачата! Ви були швидкими, як вітер, пруткими, як зайці, і показали нам своє уміння. Переможці нагороджуються в'язкою бубликів.
Що ви, хлопці, зажурились?
То невже ви притомились? Годі думати, гадати, нумо з дівчатами танцювати.
Язик заховай.
Давай.
Повернулися до гостей.
Який сьогодні день незвичний, і ніжна музика звучить. Погляньте, прийшла вже на поріг диво осінь, радість всіх.
Осінь, осінь по землі крокує, осінь, осінь стала на поріг, осінь тихо листячко фарбує в жовті та червоні кольори.
Усіх вітаю щиро я на святі тім чудовім. Я осінь справжня чарівна в розкішному уборі, де крок ступлю, там позолота, врожаю щедр на ланах, в осінню пору справжні скарби дарує людям вся земля. Ось вітерець блискучий пролетів, із дерева листочок він здобути захотів. Танок легкий, барвистий, граційний, променистий, він королеву осінь запросив. Як красиво прийшла у гості осінь, розпустила багряно-жовті коси. І чудеса трапляються, і осінь усміхається, у золотім вбранні королева осінь. На кожній гілці тріпотять листки, мов діти не посиди, не псити гомінкі, дерева залишають і Укривають і шарудять тихенько залюбки. Як красиво прийшла у гості осінь, розпустила багряно-жовті коси. І чудеса трапляються, і осінь усміхається, у золоті вбранні королева осінь.